Соцмережами почало ширитись відео, на якому український військовий, який потрапив у полон окупантів, каже «Слава Україні!». Відразу після цих слів загарбники розстріляли українця. Обережно, це відео може вас шокувати.
Слава Україні!
Воєнні злочини культивуються на Росії і відбілюються їхньою пропагандою та міфами про нацистів. Вбивство людини, яка потрапила в полон – ще один приклад цього. А ще це приклад їхньої національної нікчемності та слабкості. За кожен такий воєнний злочин буде розплата, ніхто не зможе сховатися від неї.
Це не перший злочин російських терористів проти військовополонених українців. Так, проти ночі двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року на території колишньої виправної колонії в селищі Оленівка на тимчасово окупованій території Донецької області пролунав вибух. Там загарбники утримували в полоні українських військових, зокрема оборонців Маріуполя та цивільних. Тоді загинуло близько п'ятдесяти людей, а ще сто тридцять отримали поранення. Україна неодноразово говорить про те, що Росія не дотримується Женевської конвенції щодо поводження з військовополоненими. Окупанти не допускають і до військовополонених міжнародні організації.